Живі та неушкоджені. Хмельницька патрульна рота спеціального призначення Богдан в повному складі повернулась до рідного міста. Близько місця небезпечних завдань минули як один день. Начальник управління Микола Семенишин каже: на щастя для близьких, рідних та колег по роботі повернулись усі, і завдання, які на них покладались, виконали в повній мірі. В Першу чергу хочу подякувати кожному працівнику міліції, який на протязі 30 діб вірно виконував свої функціональні обов'язки. Хочу подякувати керівництву зведеного батальйону і загону, який безпосередньо виїхав і приїхав в повному складі, не допустив поранень і втрат серед особового складу. Серед цих мужніх чоловіків, які не побоялись виконувати завдання, є і жінка Аліна Колесніх каже, перебувати там було не страшно, адже хлопці боронили як зіницю ока. Аліна виконувала завдання психолога як для бійців, так і для місцевого населення. Впевнена, щоб зрозуміти думки та переживання тих і інших, потрібно побувати там особисто. З хлопцями було надійно, спокійно. Я виконувала в частності місію психолога. Так що все було добре і я не жалкую, що я поїхала. Просто щоб розуміти, тих, хто воює, тих, хто стоїть за Україну, потрібно бути там. Сюрпризи для родичів та близьких на цьому не завершились. Один із правоохоронців вирішив зізнатися в коханні вже майбутній дружині. Каже, перебуваючи на сході, багато що переосмислив, та цінності і щастя в тому, щоб тебе вдома чекали близькі люди. Тих два місяці вони прийшли нам не тяжко, не легко Я знаю, як ти переживав, я знаю, як тобі було важко. У нас було разом з собою багато приємних моментів, та не дуже. Тому, міліціонер пропонує рукою серце своєї майбутньої наречення. Оплески! На освічення довго не важко? <різві> Ні, це швидко <бістро> прийшло. <різві> <різві> довго не важливо. А чому саме от зараз вирішили? В зв'язку ну, з тим, що ми приїхали, ми трошки відпочинемо, буде обратна підготовка і будемо повертатись назад. Не так багато часу є на те, щоб це все робити. Звісно, боялась, переживала, постійно дзвонила. Чекала, дочекалася, все добре.